Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу знову на мій канал. Зараз ми не в моєму садочку прекрасному, а у мене в квартирі. Але у мене є цікава пропозиція для вас. Давайте поїдемо сьогодні і подивимося, які рослини нам пропонує Епіцентр. В Епіцентрі є садовий центр, де можна купити різноманітні саджанці рослин. Зараз серпень місяць, сьогодні 1 серпня, і тому ми знаємо, що з відкритою кореневою системою рослини ми не саджаємо в такий період, тому що жарко. З відкритою кореневою системою, тобто рослинки, які не в горшочках, ми саджаємо або навесні, або восени. А зараз я хочу подивитись рослинки, які там саме є з закритою кореневою системою. Я знаю, що там є достатній вибір, і хочу це показати вам, разом придивимося, що ж там можна зараз придбати. Тому що у мене так складається, що я не можу зараз там восени за декілька поїздок посадити все, що я хочу. Тому я висаджую свої бажанки отак поступово. Щось тоді, щось тоді. І так поступово формую свій садочок. І я подумала, якщо я вже буду їхати десь через днів 6 до себе в своє село, на свою дачу, то чому би не посадити те, що мені б хотілося, або те, що я, можливо, побачу щось із цікавого там. Тому сьогодні поїдемо туди. І насамперед я хочу дуже подякувати всім новим підписникам, всім лайкам, всім коментарям. Я все прочитала і всім відповіла. Мені дуже-дуже приємно було під відео про мій садочок, що стільки я отримала відгуків. І насамперед дуже, дуже приємних. І дякую вам за це. А також були люди і підписники, або просто глядачі, які написали сорти троянд, які я не знала, які до мене приїхали пересортом, і вияснилося, що це доволі відомі, ну, мені так здалося, сорти, але я їх якось по опису, ну, не знаходила. Правда, це не єдині троянди, яких я не знаю сортів, але дуже-дуже вдячна, що я от дві трояндочки мені написали про сорти. Це в минулому відео там така світленька троянда з оранжевим, це імператриця Фарах. І ще одна трояндочка, там така такого пурпурного кольору, рядом з імператрицею Фарах. От мені теж написали, як вона називається, я, правда, от зараз не пам'ятаю. Так що, друзі, давайте подивимось, що в нас є в Епіцентрі, і запрошую вас знову в моє відео і на мій канал. Поїхали!
Так, ось садовий центр в Епіцентрі. Це просто рай. Дивіться, яка краса. Так, дивимось трояндочки. Так, що це саджанець троянди? Просто декоплан. Троянда Сава Река. Не чула таку. Так, це в нас що? Теж троянда декоплан. Мейланд Скарлет, о, господи, де воно? Скарлет Меньян Деко. Таке чула. Так, 236 гривень. Півонія. Ну, з півоніями щось не складається в мене поки. Поки зовсім ніяк. Їм потрібно місце сонячне і сухе. У мене або сонячне і не сухе. Тобто, якби для них я ще не можу виділити місця. Тому з трояндами так собі. Ось ціла алейка гортензій. Так, гортензія мітлоподібна. <laughs> Цікавий переклад. Насправді в інтернеті на площадках пишуть гортензія волотиста. Ну, переклад з російської гортензія метельчатая, да, це гортензія волотиста, а не мітлоподібна. Дуже цікаво. Просто гортензія не вказана яка, 360 гривень. Ну, така величенька. Це теж гортензії, вони всі на вид, це волотисті гортензії, які написані мітлоподібні. Непогані такі, чи маленькі. Далі спірея японські по 200 гривень. Бачите, рослинки всі в горшочках. Всі рослинки з закритою кореневою системою можна садовити в будь-який час, тобто в будь-який час літа. Тому я можу взяти щось і посадити в наступну свою поїздку на дачу, що я і планую зробити. Це буде десь через тиждень. А зараз у мене вільний день. Я трошки прихворіла, вже йду <laughs> на поправку, тому хочу прогулятись по цим магазинчикам. Барбарис. Барбарис поки не планую. В мене є декілька великих барбарисів. Опа, чекаємо.
Машинка поїхала. Так. Що це в нас? Герань Кембриджська. 150 гривень. Взагалі не знаю, що це. Воно в саду росте чи воно росте в будинку. Тобто на підвіконні, мабуть, таки в саду. Чи ні? Хто знає, що це таке герань Кембриджська? 150 гривень. А, герань просто якась. Таку теж не бачила, просто герань. У мене ось така герань вдома є. Ось така в мене на підвіконнях. Так, далі. Друзі, любителям хост і гейхер. Ось 158 гривень саджанці хости. Так, хоста Н-купла 210 гривень. Ну, в мене хости є. Вони навіть вже цвітуть тут, бачите, прямо з дзвіночками, що прикольно. Гейхери. Гейхера у мене одна, я ще поки теж не захопилась надто гейхерами, тому поки що проходимо мимо. Ну, мабуть, це все діло <laughs> повернеться до троянд зараз. Астільба. Угу, 150, ой, 129 гривень і 159 гривень. Ну, щось таке собі. Ну, в принципі, як варіант, в мене є теж астільби, може вам покажу. Він так, далі що у нас тут? Барбарис, бересклет. Це що, виноград, мабуть, ні? А, господі, який виноград? Це ж клематіси. Вони такі трошки відгулявші вже клематіси, але ціни там, дай Боже, мабуть, да? Ну, тут взагалі нема, але ось на цей, наприклад, 415 гривень. Ну, це не дешево, я вам скажу. Клематіс Snowstorm. Угу. Де тут пише, якої групи обрізки це? Потрібно ж це все знати. Щось я не бачу. А, друга, третя, друга, третя. Угу. В мене є один клематіс третьої групи обрізки. О, це що таке гарне? Боже, вістерія. Оце б я хотіла. Зразу згадали всі відчайдушні домогосподарки і вістерієву алею. Біла. 400, ага, ось 480 гривень. Гліцинія, вістерія. Гліцинія, да. Українською.
Ну, воно таке, звичайно, красиве, але чи буде воно у нас рости? Це доволі теплолюбива рослина. Хто вирощує гліцинію? Підкажіть, будь ласка, в нашому кліматі, як її вирощувати? Її потрібно вкривати чи не вкривати? Я знаю, що це така південна рослина, вона потребує тепла. Але я б хотіла. Ага, ось і клематіси, 380 гривень. Да, багато засохших за таку ціну. Романтика 414 гривень. Ну, клематіси трошки не дуже. Бідняжечки. Ялинки, друзі, я дуже хочу собі в сад ялинку. Звичайно, таку собі ялинку, знаєте, щоб собі виросла і була красива. Вони, звичайно, ну такі не дешеві. 366, 335, 360. Давайте подивимось. Ялина Sanders Blue. Щоб знати, якої висоти вони ростуть. Ялина Dancing White. Мені, до речі, оці зелененькі подобаються. Ялина Коніка. Єль Коніка, вона росте високо. Я бачила про них відео. Ну, коли це вона виросте, цікаво, якщо вона зараз сантиметрів 20-30, 335 <laughs> гривень. Якщо купувати, мабуть, таку якусь величеньку, то це декілька тисяч добрих буде, да? Сосна. Ну, сосну не рекомендують саджати в садку. В крайньому випадку її можна викопати в лісі. Ну, такий саджанець невеличкий. Ага, ось ці побільше ялинка 465 гривень. Так, а це, мабуть, не ялинки, а такі гарненькі. А що це? Ні, це ялинки Sanders Blue. Так, зараз я подивлюсь по сортам, що яке воно росте. Ну, блакитну не хочу, хочу зелену. Ну, в принципі, і блакитну, але щось візьму одне. Далі там ще цілий ліс. Так. Ялівці. Blue Carpet. Є такий в мене. На штампі. Колючка така. Угу. Blue Star. Ice Blue.
Ще я знайшла тут яблуні. Не думала, що вони зараз продаються. Вони в горшочках, тобто їх можна висаджувати навіть зараз. В нас старий садок, і ми поступово, яблуньки старі, вони сохнуть, і ми їх поступово вирізаємо. І я мріяла досадити туди ж в наш садочок молоденьких яблунь. І я думаю, чому б не зробити це зараз, купити хоч одну яблуньку, вона зовсім-зовсім не дорога, ну як для такої яблуні в горшку великої, 214 гривень. Сорт є Джона Голд, який я хотіла, я його люблю, зараз постійно купую. Думаю, зараз я її візьму. Маю надію, що вона поміститься в машину, бо дуже така величенька. Будемо якось її пакувати. Зараз ще прогуляюся, виберу ялинку, і тоді буду вже забирати все, що я придбала. Або в мене ще плани погуляти по Лавіні, тоді прийду і куплю. Зараз запитаю, до якої години працює центр садовий. І тоді буду забирати рослинки вже звідси. Звичайно, тут є і великі ялини, але ж ціна трошки кусюча. Тут нема ціни, ну, 1000 гривень, да? 1200 он така ялинка коштує. Он та. Ці щось не знайшла я ціни, ну, 1200. Це, мабуть, звичайна ялинка. Ялина звичайна, да, там так і написано. Але, ну, така вона вже 1,5 метри, мабуть. Ну, доволі хороша ялинка. Просто на сьогодні я не розраховувала на 1200 на ялинку, але взагалі б взяла б. Угу. А то що чекати? Хочу ялинку, хочу яблуні, я вже визначилась. Ось тут ще є такі яблуньки, в таких мішочках з землею, теж вони вже ростуть, але, бачите, хворі. Яблуньки дуже хворі. Ну, що зробити? Нема гарантії, що ти купиш десь в іншому місці, і вони не будуть хворі. Що тут ще росте? Яблуня в асортименті просто. Red Delicious. Не знаю, що це за сорт. Я хотіла б якусь зимню. Golden Delicious. Ось тут прям такі, ого, здоровенні, теж 1000 гривень. Яблунька.
Ось такі ще рослинки. Що це таке? Неріум називається. 544 гривні. Така якась штука цікава. Ялівець знову більшенький. Так, отже, так гарно це все виглядає. Маленькі пухнасті ялинки. Ну, дивіться, ось така ялинка 30 сантиметрів 465 гривень, а та вже велика. Ну, це звичайна ялинка. Це якась така блакитна, декоративна. Щось отаке. Сосна. Зараз буду визначатись, трошки почитаю, які вони, і обов'язково візьму щось із цих ялинок і яблуньку. Можливо, ще якусь троянду, але це не точно. Все. Друзі, ось це мої покупки. Яблунька, я її таки взяла. Джона Голд де Коста. Я прочитала, що це зимня яблунька, тому маю надію, що вона зимня. Я взагалі дуже люблю Джона Голд і завжди його купую в магазині. І ось така ялинка. По-моєму, вона називається ялиця мускатна. Зараз почитаємо. Вона була там така одна. А, мускатна. Ялиця бальзамічна. Ось. Ну, така ялинка на вид, звичайна. Але в описі в неї гарні шишки такі сині. І вона така не дуже висока. Я не хотіла високу ялинку. Пише, що вроді вона не росте висока, але треба ще уточнити. Тож, на наступні вихідні буду саджати і все вам покажу. Дякую, що були зі мною. Будемо чекати яблучок.